ДТП у Коломиї. У понеділок вранці на вулиці Бандери сталася аварія. Відбулося зіткнення аж трьох транспортних засобів. Як розповіли очевидці, водій «Alfa Romeo» на великій швидкості зачепив маршрутний автобус та «Renault Kangoo». Потерпілих в ДТП немає, але немає і винуватця, оскільки водій «Альфи» одразу втік та залишив свій транспортний засіб посеред дороги. Деталі від працівника поліції Петра Юрчука.
Сьогодні, 23 травня, на вулиці Бандери у місті Коломиї водій автомобіля «Alfa Romeo», транспортний засіб зареєстрований в Республіці Польща, не вибрав безпечної швидкості, не справився з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, зіткнувся з автобусом, після чого наздогнав автомобіль «Канго», який рухався в попутньому напрямку. У результаті ДТП тілесних ушкоджень ніхто не отримав, по даному факту проводиться перевірка. Після скоєння ДТП водій автомобіля «Alfa Romeo» і його пасажири покинули місце пригоди в невідомому напрямку. Проводиться перевірка, встановлюються особи, які керували даним транспортним засобом.
А свідки кажуть, скільки людей було орієнтовно могло бути в цій машині?
Ну, свідки версії різні, 3-4 чоловіка. Транспортний засіб буде доставлено на арешт майданчик, після проведення перевірки буде встановлено водія і повернуто власнику. Поліція під час проведення перевірки дасть запит в митні органи, звідки отримаємо інформацію про те, хто ввозив даний транспортний засіб і кому він належить. Відповідно до Адміністративного кодексу України за дане порушення додатково на водія буде складений адміністративний протокол за залишення місця ДТП по статті 122 частині 4 Кодексу України про адміністративні порушення, що передбачає відповідальність до 306 гривень штрафу. Стаття 124 передбачає порушення правил дорожнього руху, що привело до створення аварійної обстановки та пошкодження транспортних засобів. По частині 124 це також рішення приймає суд, де є позбавлення права від 6 місяців до 1 року, або штраф 255, або штраф 340 гривень.